Добрий день. Хотів спитати, це називається дитячий пляж?
Так, так.
Так, дитячий пляж, да? А це м, Корюківська фабрика, да? Це що шпалери робить?
Так, це фабрика.
А це озеро, воно якби викопане, чи е, як воно утворилося, не знаєте?
Ой, чесно, не підскажу історію.
А вода тут як? Нормально?
Так, можна купатися.
<laughs> Ясно, дякую.